Вітаю! Що цікаво могли прогавити протягом вівторка, другого квітня. Фінляндія. В Хельсінкі зранку в школі сталася стрілянина. дванадцятирічний шестикласник відкрив стрілянину в школі, внаслідок якої було поранено двох учнів, а один загинув. Поліція відкрила кримінальне впровадження. Мотиви відкриття стрільби невідомі. Сполучені Штати Америки. Конгрес розглядає можливість вилучення російських активів почти на шість мільярдів доларів для відбудови України. А також Америка сподівається, що це спонукає Брюссель також вилучити російські активи для допомоги Україні. Німеччина в рамках чеської ініціативи закупить сто вісімдесят тисяч артилерійських боєприпасів для потреб Збройних сил України. Японія. п'ять чоловік померло, сто чотирнадцять госпіталізовано після прийняття біодобавок. Служба безпеки України та ГУР МОЗ нанесли удар по двом заводам в Татарстані Російської Федерації. Відстань від кордону України до цілей складала більше тисячі кілометрів. Тому маємо можливість застосування новітніх систем безпілотних літальних апаратів вітчизняного виробництва. А більше цікавих новин на моєму каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.